Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, у нас, знову ж таки, тема, про яку говорять багато і говорять дуже часто. Втрата звичного доходу у родині – це одне з найважчих випробовувань. Тобто постійно йдуть якісь певні, ну, знаєте, якби претензії один до одного. І ми розуміємо, що зараз під час війни дуже багато українських сімей втратили отой рівень доходу, який був до війни. Причому суттєво втратили. І для того, щоб якось з'ясувати, як вирішувати ці питання в родині, як е, говорити один з одним, як пояснювати партнер партнеру, як виходити з такої ситуації, ми будемо говорити зараз з нашим психологом. Це Анна Кушнерук, вона з нами на прямому зв'язку, наскільки ми її чекаємо. Анечка, доброго дня, доброго ранку.
Так.
Доброго.
Вітаємо.
Доброго ранку, Анечка.
Е,
У нас е, ситуація, коли ми теж стежимо за актуальністю, за емоціями наших, е, наших відомих людей. Зовсім недавно, цього тижня, Тоня Матвієнко поділилася, що її родина, як і багато інших родин е, в нашій країні, залишилася без звичного прибутку. Ну от пише, уявіть, у нас вдома троє артистів. Роботи немає, треба їсти, оплачувати комунальні послуги, просто виживати. Якби в мене чоловік був на якійсь державній службі, мав бізнес, то це була б інша справа. Ми все вкладали в наші пісні і кліпи. Як буде далі, не знаю. Ой, а, в психологічному плані на житті родини, ну це,
Це завжди, завжди відбувається.
це зразу проблема.
Ну, це, це проблема, це, це вона може, може і не піднімається одразу в голос, але вона тисне, часто дуже тисне на чоловіка, псується настрій, настрій псує, вони скандалять.
І на жінку.
Як, як це взагалі пережити?
Ну, по-перше, от наскільки ми вже всі дорослі люди, правда, з досвідом, що ми розуміємо, що насправді є маса факторів, що безумовно впливають на мікроклімат у родині, на відносини, на стан речей в природі, давайте так називаємо. І в культурі є така, знаєте, історія, проблематика того, що а, думати про гроші – це нібито не завжди добре, так? І це не головне, і найголовніше інші речі. Але мова не про основний фактор, мова про те, що сімейне життя, відносини, подружжя, будь-що, воно складається з багатьох інших, і в цілому з багатьох факторів. І гроші, можливість статкувати, можливість заробляти, можливість утримувати свою родину, утримувати себе – це одна із функцій, яку мають виконувати дорослі люди у суспільстві, так? Тобто члени суспільства. І от коли ми як родина втрачаємо дохід, до якого ми звикли, тут є два напрямки. По-перше, психологічно потрібно усвідомлювати і знати завжди, що, що гроші для більшості людей виконують функцію додаткового забезпечення тих, не, тих потреб, да, і тих неможливостей їх задовольнити іншим шляхом, окрім грошей. Тобто я звик до того, що все, що я не можу робити комунікативно, або все, що я не можу робити сексуально, все, що я не можу робити фізично, я за це можу платити, і це мене компенсує. Тобто я класний чоловік або класна жінка завдяки тому, що я можу спонсувати ті навички, що, наприклад, мені недоступні, да, з мого досвіду. І є ще інша історія, проблематика. Я себе сам насправді, да, відчуваю, я себе сама відчуваю більш вільним. Для дорослої людини гроші завжди несуть фактор внутрішньої свободи і зовнішньої свободи задля того, щоб мати усамітненість або навпаки мати відносини з тими людьми, які потрібно все ж таки теж фінансувати. І тут дуже-дуже важливо а, прийняти, що я маю провести колосальний внутрішній аналіз того, що саме в моїй родині означають гроші. Люди сваряться не через гроші, люди сваряться не через брак грошей, люди сваряться через те, що рівень дискомфорту підвищується, коли є депривація, тобто щось урізано, та, в нашому бюджеті, в наших відносинах, в наших взаєминах. Та? І от коли це урізання відбувається, з'являється певна доза дискомфорту. І через цю дискомфортну дозу люди починають виплескувати зайві емоції або стиснуті емоції. Тому тут дуже важливо подумати, а що стиснулось, да? І що насправді є кліматом норми у цій родині.
Анечка, ну от ви кажете, що зона дискомфорту росте, і, звичайно, під час дискомфорту це відмова від звичних речей. Під час фінансової кризи в родині ми, звичайно, відмовляємося а, від похід в кафе відмінився, похід в кіно, ти думаєш, чи варто витрачати вже на це гроші чи ні, від якихось таких забаганок, які дарують позитивні емоції.
Так.
А, косметологи у жінок, манікюр, педикюр, але е, де шукати ці емоції? Чим їх замінити? Тому що без них теж досить важко, особливо в такий кризовий період.
Ну, от, по-перше, я одразу можу сказати, що потрібно думати добре і проаналізувати. От коли я йду, в кавичках, до косметолога в лапках, або там, да, йду до кафе, до ресторану за кавою, яку я собі не сам варю, наприклад, купую, що, безумовно, є задоволенням. Але все ж таки, що я там отримаю? Тут же мова не тільки про послугу, правда, це про відчуття себе. От дивіться, є у нас внутрішньо у всіх картина ідеальних себе. Це ті, що собі накуповують книжок безліч, да, на потім почитати. Це ті, що мають, я не знаю, там сукеньки чи краватки, які потрібно на потім вдягнути, я буду саме краще, саме краще. В реальності люди здебільшого обмежуються дуже невеликою кількістю речей. Принаймні, якщо людина більш-менш емоціональна, здорова, функціональна, вона не потребує того, щоб весь час користатися послугами і весь час користуватися безкінечним потоком товарів. Тобто ця історія про придбання або про можливість володіти, вона, знаєте, трохи зменшується в своїй потребі через те, що людина усвідомлює, для чого я що роблю. І от коли родина стикається з тим, що її, її звичайний бюджет, він був наповнений додатковими витратами, тобто можливістю швидкого задоволення, як швидка їжа вуглеводна, да, або там як солодощі, як наркотики для когось, як алкоголь для когось. Тобто коли родина звикає, що всі задоволення отримуються із додаткового задоволення, із швидкого задоволення, вона має провести внутрішню терапевтичну роботу самостійно, з психологом. Сьогодні більшість взагалі готові працювати безкоштовно з тими родинами, що це потребують, з тими людьми, що це потребують. До речі, да, про витрати.
Тому проаналізувати потрібно, а на що я це роблю, от що я хочу отримати, да, і чого я не отримую. Тільки так можна отримати це відчуття класного себе і щасливого себе, тільки завдяки косметологу. Чи можу я там, не знаю, обличчя сметанкою намастити, але при цьому бути в класному настрої, якщо я тільки добре змити потім, да, бути в класному настрої, да, і, не знаю, любити своїх близьких, і зготувати смачний сніданок, я не знаю, піти погуляти, не обов'язково купувати тих лебедів на озерах, можна просто на них подивитися, правда? Тобто в цілому тут потрібно буде перезавантажити програму того, що я можу робити зі своїм тілом, з собою, зі своїми близькими людьми завдля отримання комфорту. Чи все це пов'язано лише тільки з грошима, їжею та купівлею?
Аня, ну от чоловіче питання, яке завжди буде стояти перед чоловіком, тому що чоловік себе, ну, всередині їсть постійно.
Так.
Якщо йому десь не вистачає, якщо він не може забезпечити той рівень, навіть мінімальний рівень, а такі є зараз випадки, коли навіть мінімальний рівень для своєї сім'ї, і чоловік внутрішньо себе згризає, просто згризає.
Правда. Правда.
От як йому себе вести?
Ну, зрозуміти точно, що коли я себе згризаю і догризаю, це я насправді вже починаю таке піке на проблемі. Тобто я вже починаю використовувати цю ситуацію задля відіграння тієї злості, що я маю за життя, образи, що я маю за життя. І взагалі я дозволяю собі тут через внутрішній дискомфорт, через втрату своєї ідентичності крутого, справжнього, там, міцного чоловіка, що може як фізично, так і матеріально, він може себе відчувати повноцінним. От добренько задуматися, чому саме зараз я обираю цю історію, де я починаю назовні відігравати все це своє роздратування. Чому я до того ще додаю інші додаткові проблеми, окрім того, що нам не вистачає статків, чому я ще потребую зараз того, щоб я карав як себе, так і своїх близьких. Це одна частина, а є друга частина. Я маю на увазі поведінкою карав, да? Такою, ну, певною мірою чоловічо-дитячою, давайте будемо відверті. Є ще друга а, історія. Річ у тім, що іноді, коли ми ганебно поводимося абсолютно, тобто, ну, гірше не придумаєш, це такий заклик любові. Тобто, коли я себе гризу, як чоловік, як жінка, не тільки ж чоловіки, правда, можуть бути єдиними, хто забезпечує родину, ми всі міняємось в різні періоди життя. Але отут, а, якщо я себе прям жахливо поводжу, це дуже часто декларація того, що, ну, любіть мене, покажіть мені, що ви мене любите, незважаючи на те, що відбувається зараз у світі. Покажіть мені, що ви мене поважаєте, ви мене цінуєте, ви хочете проводити зі мною своє життя. Не лише тому, що я звик до цього стану. Для чоловіка, який саме для чоловічої психології насправді, який звикає до того, що він бере на себе матеріальні функції, це надзвичайно важке випробування, це дуже важко. І так само, як і для жінок, що звикли до певного бюджету, до певного утримання родини, да, до, первого, до, до нормального свого, я не знаю, усвідомлення того, як воно має бути. І я от, знаєте, думаю, Тоні Матвієнка, коли ви сьогодні читали коментар, да, Вона зворушливо, трагічно сказала про те, що ну троє артистів, от якби мій чоловік там був чи держслужбовцем, чи бізнесменом, от повірте, зараз нема тих, кому легко, ані держслужбовців, ані бізнесменів. І це така, знаєте, наша фантазія, ілюзія того, що зараз є люди, в яких є гроші, або є люди, в яких є нормальна робота. Зараз дуже важкий період. Для того, щоб не регресувати, не ображатися потім, потім один на одного, не потрібно думати, що є ті, кому зараз ну просто прям нереально добре.
А як, е, як перестати докоряти от якраз своєму партнеру через, е, через цей брак коштів?
Ну, по типу, ти маєш на увазі не казати фразу «ти чоловік, іди шукай грошей, шукай
От прям встати.
Ну, так.
Ну, тоді ти жінка, я тобі зараз намалюю капусту, а ти піди звари з неї там якісь, да, якісь страви.
заробітки, шукай мамонта».
Ну, так, <laughs> так не буває, да? Чи чоловік він не отримує гроші, або жінка вона не може готувати з намальованого, з придуманого, да, там, я не знаю, з якогось ідеалізованого світу. Ми зараз в такому періоді живемо, і взагалі, якщо чесно, це правильно. От той, хто перший може заробити, кому сьогодні вдається знайти можливість заробітку для родини, це добре. Це не про те, що чоловік має чи жінка має, це про те, що якщо в нас є спільні цілі, є спільні задачі, слухайте, ну це важливо, гроші – це частина життя, так? Це необхідність нашого життя. Ми живемо у світі, де гроші є. Тому казати, що це твої проблеми, йди вирішуй, чому ти не вирішуєш, тут вже є така серйозна, знаєте, щербатінка в цих відносинах, і тут не потрібно звинувачувати, коли чогось не вистачає. Вдвох, по черзі, якщо може заробити вона, наприклад, то хай ідуть вдвох, нехай проводжає, так, і хай бере на себе, можливо, частину якихось інших обов'язків. Люди мають бути парні у біді, коли чогось не вистачає. Коли вони повертаються один до одного і починають гримати один на одного, це не по-сімейному, знаєте. Це така дитяча позиція, що ти винен, це через тебе, але це нічого не вирішить.
Ну,
Хто може заробити, той молодець, але інший має лишатися класним партнером на цей час.
але тут теж така, знаєте, ви кажете, там ідеш, заробляєш, але тут теж палка з двома кінцями. Ти хапаєшся за роботу, є два варіанти. Ти хапаєшся за роботу, яку тобі пропонують, навіть якщо вона тобі не подобається, робиш собі погано. Ти чекаєш тієї роботи, яку ти е, любиш, е, партнеру погано. Як не зробиш, ти завжди в, в мінусі.
Угу.
Як тут жити?
І, і ще одне, ще одне ко- коротке доп-, о, о, Ань, ще одне коротке доповнення, просто не так багато часу.
Ні, то точно не мінус, дивіться, це важливо. Да-да.
Я одразу ще одне запитання кину туди, а ви одразу на все і будете відповідати. Чи можуть ці, ми говоримо про те, що ці проблеми е, розбивають сім'ї, а чи можуть навпаки ця проблема об'єднати, об'єднати родину?
Ну, давайте з кінця почну. Так, можу об'єднати, тому що якщо ми реально переосмислимо, що ми робимо, як ми один до одного ставимось і на що нам гроші, як ми можемо сплотитися навколо того, що ми відшукуємо для себе, для своєї родини інші засоби задоволення, інші засоби нормалізації життя, повірте, родина стане тільки міцніша. Я зараз не говорю про тих людей, що за межею бідності, які фактично просто розлучені і вони скривджені. Я зараз говорю про тих, хто якось тримається на плаву все ж таки, да? Тут потрібно бути відвертим. І от коли Валічка почала своє запитання, да, про те, що Як же собі гірше, йому гірше. Дивіться, те, що відбувається зараз, це в будь-якому випадку це не назавжди. От ми психологічно настільки себе калічимо, що ми думаємо, боже, ця робота ненависна, я буду її робити, я весь час там, не знаю, буду невдахою, нічого в мене не вийде. Не кажіть ніколи е, завжди, та, тому що це теж зміниться, це, це теж пройде, буде легше. А я точно можу вам сказати, ну, у мене, наприклад, є робота, частина якої я обожнюю, я живу своєю роботою, я насолоджуюсь ним. А є частина абсолютно неприємна, яку я роблю з документацією, яку я маю робити, там якісь речі. Я за це добре заробляю, насправді, коли я маю такі замовлення. І от тут я єдине, що можу вам сказати, що доросла людина, вона обирає фактично вирішення цілей. Вона себе не оцінює, як та, що сидить з паперами, да, там, як цей, знаєте, такий, не знаю, нудний товариш. Річ у тім, що потрібно точно знати, що я тут і зараз вирішую свою проблему, проблему своєї родини. І це період, він мине. Далі все буде класно.
Все буде класно.
Клас.
Клас.
Все буде класно.
Дякую вам.
Дякую, Анечка. Ви, як завжди, на позитиві нас закінчуєте і нас, е, знаєте, залишаєте в такому хорошому, хорошому настрої.
Ну, а ще позитив від того, що є приклад е, про пари, яку об'єднує ось ця фінансова криза.
Дякую.
Це Потап і Настя Каменських. Вони написали про це, що зараз, на жаль, живуть на ті відкладені кошти, які, на які колись планували знімати кліпи. Так в житті буває, беріть приклад, але живіть своїм життям і формуйте його. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.